Усім привіт, ви на каналі Кролі Тернополя. Бачите, у нас ця кроличка метелик. Пускав її до кроля, бачите, вона не вродила. Ну, вчора перепустив. Бачите, вона тут не вродила їх. Всіх трьох, тільки одна вродила. Бачите, тут у мене кролик сидить. Він йде на м'яско у нас. Такий ручний кролик. Бачите, він любить до рук, що його ласкали. От. І вона зродила ось ця одна кроличка. Бачите, вона собі так кубло зробила. Ну, саме тяжко, їй було тяжко запліднити, тому вона третій раз вона зробила. Ось. У мене теж кроличка не вродила, тому я її вчора теж перепустив. У мене один раз вже мала. І надіємося, буде другий мала. Тут у мене цей кролик. Бачите, тут одне, що я вам показував, таке як він, тому що це його батько. Ось, який теж ручний. Кролик вже як рік. Він такий вже великий, змішаний з бельгійським велетнем кроликом. Ось. Тому підписуйтесь на інший канал Голуби Тернопільщини у мене. Давайте придумаємо нову назву, тому що там не тільки вже голуби в мене виходять, і всі відео будуть тільки там виходити. Тому підписуйтесь на інший канал. Тут можете відписуватись і підписуйтесь на Голуби Тернопільщини. Зараз я лишу під відео ссылку. Обов'язково підписуйтесь, там тут багато і кролики, і голуби, і все, що ви хочете. Ставте лайки, коментуйте. Всім до нових відео.